Шановне товариство, я попрошу хвилинку вашої уваги. Будьте толерантні, коли будете мати інформацію, ви її зможете об'єктивно оцінити, розібратися і не перетворювати таке важливе питання, як розгляд по суті генерального плану міста, основного законодавчого документу, по якому вам буде жити до 31-го року, а ви потім будете хвататись за голову, і що ми наробили. Містобудівну помилку виправити неможливо, якщо вона допустима. У вас по факту є генеральний план 99-го року, який затверджений. Пройшло вже більше 15 років, відповідно закону зробляться внесення змін до генерального плану. Виникла реальна необхідність. Генеральний план складається з двох составних частин. Перша – аналітична частина і графічна частина. Це велика, дуже комплексна робота. Я в складі авторського колективу генерального плану відповідаю за інженерне забезпечення і вирішення проблем, які стоять перед містом. Правильно Ірина Дмитрівна говорить, на одне із них саме кричуще по факту на сьогоднішній день, я не дуже голосно так кричу, це фактор підтоплення. Так? І з ним щось потрібно робити. Це вперше за ініціативою громадської групи, яка вашими колегами була очолена, це питання тягнулося років 7, підняте, були напрацювання громадською організацією.
22 роки.
Передана нам інформація, ми як спеціалісти проаналізували і вийшли на результат. Тепер я хотів сказати вам по суті. Що таке зробити малесенький вступ, 5 хвилин, маєте терпіння. Генеральний план – основний нормативний документ щодо планування та забудови. Якщо він пройде державну експертизу, він пройде, буде затверджений міською радою, це підконтрольний документ. Все те, що виходить за рамки генерального плану, по факту, можна сказати, порушення. І порушення лежить на кому? На депутатах міської ради, тому що не мер сам приймає рішення. Депутати міської ради несуть відповідальність. Ви не можете сказати, що авторський колектив щось міг порушити, тому що ми працюємо в рамках діючих нормативних документів ДБН законодавства. В містобудуванні, в генеральному плані все нормується. Зелених насаджень на одного жителя потрібно мати 12 метрів, а ви їх не маєте, ви тільки 46,7% від нормативу маєте. Вам потрібно в балансі вишукати 100 нових гектар території. Вони на основному кресленні генерального плану, а оце основний документ у вас креслення. Вони всі відображені блеклим таким от кольором, ми набираємо цей показник. Так? Пожежний депо. По факту маєте два незабезпечені нормативними показниками по техніці. Появляється нових 4 в генеральному плані. Так?
По системі планувальних обмежень санітарно-защитних зон по факту маєте от таку ситуацію, тут повинна прогнозна схема, відшліфована із органами санітарного контролю. Інша ситуація. Щось робити потрібно з транспортом. У вас високий рівень автомобілізації, 225 машин на тисячу населення індивідуального транспорту. В сумарному об'єму викидів по місту 8,5 тисяч тонн в рік, тільки 2% припадає на промислове виробництво. Все остальне робить автотранспорт. Якщо нічого не робити, через 10 років буде колапс по пропускній спроможності і по забрудненню навколишнього середовища. Це теж в генеральному плані відображено. Так? Генеральний план направлений і на перспективу нормативного показника щодо забезпечення житловою площею проекту. Ви маєте сьогодні досить непоганий показник 24,7 метрів квадратних на одну людину. Київ стільки не має, так? Середній по Україні 22 метри квадратних. А в перспективі закладено в документі, який буде затверджений, стане документом, виходити практично на європейські показники 37 метрів квадратних на одного жителя міста. А в перспективі по факту у вас 98 250 тисяч, 98 тисяч населення, перспективне населення 125 чоловік. Наскільки воно важливо по розрахунку? Тому що люди, поважні, всі розрахунки йдуть з розрахунку на одного жителя. Тому що демографічний показник має дуже високе значення. Тепер, щоб вас не втягувати в тему, і ви мене багато що не слухали, в мене в голові багато інформації, я зупинюсь на одному критичному питанню, яке стоїть перед містом Броварами. Потрібно надати належне, я це говорю відверто, я не заангажована людина, не від кого, міській раді і громадській організації, які питання вперше в генеральному плані внесення змін підняли по проблемі фактору підтопленості території. Він складається з двох основних проблем. Перше, ви знаходитесь в таких природних умовах, де фактор природного підтопленості має своє об'єктивне саме поширення. У вас 1098 гектар із загальної площі міста, 3400 гектар, відноситься до фактору підтоплених територій. А це говорить про те, що рівні залягання ґрунтових вод на цій території 1,5 метра і вода стоїть. З нею щось потрібно робити. Інша територія міста, ця ось вся північно-західна, до потенційного підтоплення кожен рік спостерігається підйом на міліметр, на сантиметр. Але тенденція, вона Негативному факторі вона позитивна, кожен рік провокує, що йде зростання. Якщо нічого не робити, все місто буде відносене до підтопленого. І головна проблема у вас слідуюча. Саме місто не має зливової каналізації, по факту. 25 кілометрів всього. А вулична мережа вся по місту Броварах 246 кілометрів. Це всі провулки, вулиці. Ці показники повинні між собою балансуватись. Дорога має відводити поверхневий стік. Куди відводити? Сформовану систему каналізаційних колекторів і розводної системи по відводу поверхностних вод. З міста по факту на сьогоднішній день води відвести неможливо. Чому? Отут уже виникає проблема районної адміністрації, обласної ради. Тому що у вас скидові канали Красилівський, Осинка по факту загажені, замусорені, і 62-го року ніхто не робив ніякого ремонту. А це скидові, це артерії, по яких вода скидається в Дніпро і в Трубіж. Від Красилівки в Трубіж, від Осинки в Дніпро. Якщо ви зробите в межах свого району Осинки, а в межах району всього 2,7 кілометрів, а інше в межах області 18 кілометрів, нічого не буде. Потрібно, щоб і область робила так. Тому Ірина Дмитрівна і громадська організація знає, і є таке креслення, де основний фактор першочерговий – це зайнятися внешньою сетью, скидовими каналами. По ним приведена вартість, орієнтовно, скільки це може бути коштувати. Є схема, ви виходите в обласну раду не на пальцях, з кресленням і з вартостями, і говорите: допоможіть, тому що питання не вирішиться. Воно виходить за рамки міського бюджету. Тому що сама орієнтовна вартість зливової каналізації, якщо її побудувати з нуля по місту, потрібно 211 мільйонів гривень. Це великі гроші. Але ситуація не критична. Чому? У вас є забудовники, формують нові житлові мікрорайони. Вони зобов'язані, вони це виконують, тому що це є невід'ємна частина. Кусочок території зробили зливової каналізації, а далі виникає питання, а куди далі? Правильно. Далі воно пішло, тому що воно не має скиду. І от в генеральному плані цьому питанню придано велике значення, визначені вартості, наявна схема і визначені шляхи, як вирішити. Я вам розказав як. Є громадська організація, є креслення, орієнтовна вартість визначення по складовим. І головний першочерговий захід – це зайнятися скидовими каналами. Осинка і Красилівський, так? Якщо цього не зробити, не розчистити, скидати води з міста нема куди, ніяка система не буде формувати. У вас наявний проект 80-го року, Львів розробляв, філія.
Формування зливової каналізації міста Бровари. Він не застарів, актуальність її зрозуміла. По нашій ініціативі і з подачі, звичайно, громадської організації, ми ж працювали з містом, я повинен сказати, у нас було зафіксовано, а якщо воно зафіксовано в документі, це можна вирішувати. Яким чином? Місто оперативно в системі комунальної служби необхідно було створити маленьку виробничу бригаду щодо догляду за відкритою дощовою каналізацією. Дві мотопомпи, маленький ковшовий екскаватор, декілька робітників, щоб все знаходилось під контролем, прочистки. У вас буває раз в 10 років катастрофічно випадають паводки. Так як за місяць, знаєте, як от 2 неділі тому було. Куди воду діти? Нікуди. Вона не сходить з міста, не фільтрується. У вас геологічна структура і будова, відображені на наших схемах, водоопори, вони не дають можливості їй профільтруватись ґрунти, а тільки шляхом випаровування. Тому наявний такий розділ і наявне креслення при умілому керівництві і подачі міста на рівні обласної ради буде спонукати її на отримання субвенції на реалізацію цього рішення і його реалізацію. По плану формування зливової каналізації, це ось місто дощової, місто охоплено. Воно має два басейни. Стоками. Басейни. Воно приблизно лінія басейнів ось проходить по такій лінії. Південно-західний, північно-східний. Так? Формується поверхневий сток. Піковий період до 10 тисяч метрів кубічних одноразово випадає. Куди їх діти? А діти можна тільки за рахунок системи скидових каналів, колекторів. Колектори по місту будуються. І будувались. Ми не можемо сказати, що місто не робило. Воно розуміло ситуацію, робило. Вздовж вулиці Київської колектор проклали, так?
Скільки коштує ця система?
Якщо з нуля все почати, тільки місто.
Ні, за місто.
За містом, так, скидові канали це 1,4 мільйона орієнтовно гривень, і це в межах району, Броварського району. А тепер за межами ще ж Броварського району, тому що Осинка далі тягнеться в Дніпро, так? А Красилівський, там іще 3,5 мільйони гривень.
5,5.
Правильно. 5-5,5 мільйонів гривень на розчистку
Це розчистка, да?
і приведення їх в робочий стан. Це невідкладні заходи.
Можна зараз забудовувати, як не зробили виведення води?
Люди, люди, ви знаєте, ждать з моря погоди не приходиться. Так? Зупинити все і нічого робити, це теж неправильно.
Подождіть, а скажіть, будь ласка, таке питання. А скільки коштувала розробка цього плану?
Самого генерального плану?
Ні, щас, скільки коштує?
Ні.
Да.
Він завершений ось у 2014 році.
Це правда, що... Добре, я скажу, запитаю по-другому. Це правда, що розробка цього плану коштувала 2 мільйони гривень?
Ні, я думаю, неправда.
Неправда?
Неправда, неправда. Це дуже завищено.
А скільки?
Та при чому тут який генплан?
Ні, ну просто якщо кошти...
Ну що просто? Ну для чого такі питання задавати?
Вартість проекту. Це велика дуже така комплексна робота.
Давай без генплана будемо жити.
Можливо, він 800-900 тисяч гривень коштував. Я достовірно сказати, потрібно.
Так а якщо мільйон, якщо два, без цього не можна жити. Без генплану не можна жити.
Зрозуміло, люди.
Яке це має
Всі, хто прагматично мислить, зрозуміло, без генерального плану. Я приведу вам такий приклад. Ви взяли ділянку під забудову, садову, 6 соток. Так? Не маючи ніякої уяви, візьмете олівець, лист бумаги і сплануєте, де туалет, де під'їзд, де погріб, де то-то, то. Якщо цього нема, щось нагородили, а потім, а як же мені заїхати туди, а як розвернутися, як скважину пробурити? Неможливо. Генеральний план є основним нормативним документом. Тепер далі, я хотів зупинитися ще на одному питанні. Окремя фактору щодо інженерному захисту території, в генеральному плані присутні всі складові: електропостачання, теплопостачання, газопостачання, визначені рішення, об'єми, заходи щодо реалізації, інженерна інфраструктура. Що ви говорите, електрика?
Ну вот какой баланс сейчас потребляемой электроэнергии и имеющей?
Я вам скажу, десь 380 мільйонів кіловат годин за рік ви споживаєте місто електроенергії. З урахуванням міста на 125 тисяч чоловік у вас буде десь 517 мільйонів.
А сетей? Нет, нас не рост не радует. Нас интересует, насколько сетей подведено, сколько подстанций, сколько можно пропустить через ЛЭПы.
А він, шановні, він, шановні,
Меня баланс интересует, сколько надо для существования нормального сейчас города и сколько есть сетей, которые нам это могут обеспечить.
я зрозумів. По факту на сьогоднішній день місто обласного підпорядкування, ми займаємося генеральним планом по всій Україні, Київську область знаємо, я должен сказати, не грішіть на Бога, люди. Бровари має пристойний рівень забезпечення містобудівної документації. Те, що твориться там у вас, я розумію, можливо, воно є, воно виходить за рамки генерального плану. Це зауваження не до нас, так? Не до проекту, а для рішення совісті депутата, не для нас. Місто Бровари, місто обласного підпорядкування 72-го року, і коли порівнювати з Білою Церквою, з Кагарликом і іншими, воно забезпечено нормативною Вся забудова.
Но вы так и не ответили на мой вопрос.
Тепер ви задали, от я розумію вас, ви задали питання. Вся структура 57 трансформаторних підстанцій, ви думаєте, я все пам'ятаю? Є базова, Бровари 330 на 10. Від неї йде електропостачання, так? Через систему розводу, через систему ЛЕПів 110, 35. В житловій забудові воздушної лінії 35 підлягають кабелюванню, тобто прокладується не повітряними, є окрема схема електропостачання.
Нет, ну это планируемое. Насколько оно планируемое?
Шановні,
Давайте далі. Далі, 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 далі.
ну дуже бігло, я ж теж обмежений часом і не хочу вас затримати. Вирішується питання з нашої точки зору санітарної очистки. Вам кожен рік потрібно десь вивозити 31 тисячу тонн за рік твердих побутових відходів. Виходите на звалище в село біля села Рожниське, Рожнівська сільська рада, так? На полігон. Проєктом назначено будівництво сортувальної станції на полігоні, сміттєпереробного підприємства.
У мене запитання до вас. Закінчите, я
Будь ласка.
Ви тільки роз'ясніть, дехто не знає, осинка.
Так?
Де осинку, що ви називаєте?
От дивіться.
Де? Ну ви скажіть так.
О, ось прокол.
Це де? Ялинка. Скажіть.
Ні, вона називається Осинка. Ось, от бачите, Осинка, Осинка. Красилівський канал пішов туди. Осинка йде далі, на Київ впадає в Дніпро. Скиди проводяться по факту, по системі захисту в Осинку з цієї частини міста і з північної частини Красилівський канал. Перед скидом обов'язково стоять очисні споруди, воду очищають і після цього тільки вона скидається. Тепер далі, що ж ви творите? Ви ж теж живете в районі, жителі і міста, і району. Ці канали по нормативній частині, про які я говорю, всі меліоративні канали, повинні мати охоронну зону. 10-15 метрів, право-вліво. Не можна не приватизувати, не забудовувати. Чому? Обслуговувати канал неможливо. У вас де-то відкрита каналізаційна система дощова, прокладена по індивідуальній забудові, хазяїн виходить людина, я не дам сюди зайти обочину, я перекрою. А от ні, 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 не потрібно на них пиляти. А на вас, коли вам давали сервітут, вам повинні було зробити запис.
Потрібно зробити.
У мене проводили електроенергію, от світло тако, до забору так, можуть з вулиці стати і зробити все, що хотів. Але мені провели по моєму участку червону лінію і сказали, тут ви нічого не можете забудовувати. І не підписували документи, зачекайте, до тих пір, поки я не зробила цей сервітут і не віддала їхньому.
Шановні,
Чому там на Маяковського забудова не робили цих сервітутів, як ви говорите, і не поробили червону лінію посеред городу? А тепер не можна туди зайти.
давай. Не давай.
То це ж не наша вина, а вина міськради, а не моя.
Ви не треба по принципу.
По принципу.
Моя хата з краю, я нічого не знаю.
Ні, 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 ні. Те, що віднесено забудова.
Ви громада і жителі міста.
Те, що віднесено забудова.
Ви за нього повинні переживати. І ось я, наскільки було можливо, дали ви мені можливість, основні рішення генерального плану озвучив. Я не затягував площадки освоєння, забудови, мікрорайони. Вони забезпечені містобудівною документацією, пройшли нормативну юридичну частину, пройшли погодження. Місто з села стане містом. І якщо вулиця Київська,
Хай воно буде місто, а не місто Київ.
ну так не можна.
Хай воно буде місто село.
Місто 100 тисяч населення, хай воно буде краще село. Ні, так не буде.
Не село, а місто село, а не місто Київ.
Так воно не повинно бути.
Можна питання? У нас дуже цікаве питання по четвертому мікрорайону. Якщо ви проводили дослідження відносно ґрунтових вод, скажіть, чого у нас останні 2 роки пішла у всіх вода? І там зараз, і там починаються багатоповерхові забудови.
Виперло на поверхню. Виперло на поверхню, так?
Ні, в підвалах, цокольних поверхах.
Ну так, да, звичайно, вбирає ґрунтові води, вибирають на поверхню.
І що буде, що нас чекає, коли ці висотки побудують?
Шановне товариство, от ні, знімаю.
Чи це не має значення?
Як це немає значення?
В історичному минулому. Так воно сталося, ви ж повинні бути справедливі. Місто Бровари пригрузили залізницею. Ніхто не думав про наслідки, так? Залізнодорожне полотно. От. Це все післявоєнний період. Довоєнний. Вулиця Київська, так?
І не топилося.
Територія міста техногенно ускладнена, пригружена. Пригружена, нарушений поверхневий і підземний сток.
І не топилося.
Вода випирає на поверхню. Місто іде далі. Тепер місто інтенсивно освоюється багатоповерховою забудовою. Зараз, по факту, так? Але в кожному, це інше питання. Зачем? В кожному проєкті ДПТ території забудови присутній розділ, який реалізується по інженерному захисту по зливовій каналізації і водовідводу. Но якщо загальна система, я ще раз говорю, скидових каналів не працює, що з цього потрібно почати, то воду відвести неможливо.
Я вам пояснив дане питання. І ви, видно, його зрозуміли. Зараз є механізми речах. І міська влада, так, мер, адміністрація, ініціативна група не буде приходити, як прийшло до обласної ради.
Шановні, тише, тише, слухайте.
Ми от думаємо, от так, от можна так на пальцях. Вот є генеральний план, вот є затверджений, є креслення, визначення орієнтовної вартості на інженерний захист території нам потрібна субвенція з обласного бюджету. Інакше ми саме цього не потягнемо.
Ну так мені будівництва треба зупинити і дождатися, що нам скаже обласні оці всі
Звідки ви будете це робити?
Можна одне запитання до фахівця?
ради.
Я думаю, що це питання хвилює тут майже всіх.
Тише, тише, шановні.
До вас, як до фахівця, який знає проблему підтоплення. Скажіть, будь ласка, чи можлива, якщо не буде збудована каналізація, не буде нічого виведено, чи можлива забудова другого мікрорайону і четвертого біля лікарні на Шевченка? Чи можна будувати там 10 багатоквартирних будинків, а там будувати, я не знаю скільки, чи можливо, якщо немає каналізації?
І які наслідки будуть?
Тихо, тихо.
Ну, як професіонал вам відповім слідуюче. Можна будувати на болоті, тільки вартість будівництва зростає в декілька разів, багато разів. Якщо виконувати повністю діагноз поставлений і прописаний лікарем, так, то фактора підтоплення не буде. Але якщо нічого не робити, він буде ускладнюватись. Ви це зрозуміли? Зрозуміли.
Можна пропозиція до
Скажіть, будь ласка, Володимир Володимирович, Звичайно, коли територія пригружається багатоповерховою забудовою, виникає ризик. Але проєктувальники, інженери, вони розуміють. І на території забудови мікрорайону вони формують примусово відвод поверхневих підземних вод методом дренажу горизонтального, вертикального, колекторного, скидом в.